Розказуй.
Що розказати, що ночі гроза була. Був вітер 18 метрів в секунду. Це примерно 72 кілометри в час. Трохи нас потріпало, трохи підтопило, гриміло, блискало. Ось отаку палатку складає.
Це ще хорошо, а в мене взагалі нема.
Андрушину знесло взагалі. А з Толіної, подивись, що осталось із Толіної.
Дивився, з Толіної палатки саме краще сохранився якор. Саме краще якор сохранився. Ой, ночою таке було. Це Катрін, Катрін ночою був.
Люди по суші ходять.
Покажи людям, як люди сітки собирають, ті, що ставили з лодок.
Вода відійшла аж куди.
Діло з моря. Оце берег з краю, а море аж чорна полоса. Да, для мене тепер знімає. Люди пішли пішком, сітки знімає. А, криші одно порозбирало.
Приблизь, приблизь. Там воно зняло, диви. Шифер зняло, бачиш, що там все. А з тієї сторони задерло металочерепицю.